Кременець відзначив день народження міста. У рамках святкування відбувся парад вишиванок. Захід приурочили Дню героїв, який традиційно святкують 23 травня.
Мальовниче містечко Кременець старовинне, багате історичними подіями та видатними постатями. З року в рік воно приваблює все більше туристів, які цікавляться історією. У місті є 22 храми, архітектурне розмаїття споруд, музеї. Тут бував Тарас Шевченко, жив і працював польський поет Юліуш Словацький. А в ХХ столітті його відвідали видатні українські поети Максим Рильський, Павло Тичина, Микола Бажан, Андрій Малишко. Недільного дня Кременець зацвів вишиванками. Більше сотні молодих людей пройшли у національному вбранні центральними вулицями міста. Організатори сподіваються, що у віковічних традиціях Кременця хода у вишиванках займе достойне місце.
Вишиванка – це для українців є це символ, це кольчуга, це оберег, це захисний одяг, який зберігає кожного українця, його енергетику і захищає від всіх негараздів. І тому вишиванка символізує також українські цінності, традиції, символи, ці, за які боролися, вмирали багато українців.
Вишивана хода у районному центрі відбулася вперше. Тому така кількість людей у національному одязі викликала захоплення у жителів міста і гостей, які приїхали на святкування.
Ми патріоти свого міста. Це історичне гарне місто, гарні кременчани. І ви бачите, як гарно збираються на свята.
Бажаємо всім здоров'я нашим кременчанам, щоб вони були щасливі, багаті і раді кожному прожитому дню.
Чудово. Не знаю, як сказати, я просто мені подобається Кременець, це, певне, саме одне з красивіших міст, яке можна любити.
Хто хоч раз побував у Кременці, назавжди залишає своє серце у старовинному місті, зауважив міський голова Олексій Ковальчук.
Ми ставимо перспективу на розвиток туристичної галузі і в цьому вбачаємо дивіденди для свого міста. Зокрема, на сьогоднішній день у нас з чотирма містами Республіки Польщі є дружні угоди. Сьогодні, до речі, я заключив місто Загорж Польської Республіки угоду, підписали, бургмістр був тут присутній, ми з ним спілкувалися. Це міста-побратими, з якими ми разом, думаю, будемо вирішувати ті питання, які стоять.